Танець зі шваброю. Дорогою додому я минав ринок і на тому місці, де стояв Гранд-Фош, набрав повен лантух гілля і трісок. Вулиці були темні, безрадісні, бо цієї зими ніде не горіли ліхтарі, і на вікнах висіли чорні маскувальні штори, щоб ніякі бомбардувальники не загляділи будинків із повітря. Але в нашому будинку світилося. Мама вже була вдома, у неї грав патефон. Сама вона танцювала по кімнаті зі шваброю, притискала її до себе і мовби пливла, перебуваючи у сні, з якого не хотіла прокидатися. Пісня називалася «Cheek to Cheek», тобто «щока до щоки». «I'm in heaven?» – спитав Фред Астер. Саме на його честь я й отримав своє ім'я. «Привіт», – мовила й мама, побачивши мене. «Я танцюю, щоб зігрітися, але ні до чого доброго зі шваброю не дотанцюєшся». «Не так, як із татом?» – спитав я. «Не так», – відповіла вона. Мама любила танцювати з татом. То було тоді, як вони зустрічалися, але тепер черевики, в яких тато танцював, стояли в гардеробній кімнаті і тужили за його ногами. Ми також тужили, але ми тужили не лише за його ногами, а й за цілим татом. «А може, він усе-таки приїде на святвечір?» – спитав я. Ні, він написав, щоб ми його не чекали, мовляв, так вирішило вище керівництво. «Дурна війна», – сказав я. «Чорт забирай цю кляту війну», – мовила мама і пожбурила швабру в куток. «Ти вилаялася», – зауважив я, – «так не можна». «Якщо це стосується війни, то можна». Мама подивилася на татову фотографію, що стояла на кахляній грубі, і на свою, яку я поставив поруч. На цій фотографії вона тримала руку на своєму круглому животі і усміхалася, бо в неї в животі був я. Тепер вона не усміхалася, та однаково тримала руку на животі. Як би мені хотілося, щоб він приїхав, сказала вона і зітхнула. Бодай на кілька годин. Від любові стільки туги, сказав я і теж зітхнув. А тож, мовила вона, коли любиш, то ніби радієш і сумуєш водночас. Саме так, погодився я. Я бризнув краплю парфумів з флакончика собі на вказівний палець і тицьнув її під ніс. Понюхай, сказав я. Правда ж гарно пахне, дивовижно, відповіла вона. Де ти це взяв? Мені дала пані, яка купила ялинку, відповів я. Вона була схожа на фею, тож тепер у нас все владнається.
На ці гроші ти можеш купити щось на різдвяний стіл і гіацинтів, бо вони теж гарно пахнуть. Я віддав мамі банкноту, яку отримав від цієї пані. І мама мене обійняла. Ми матимемо на Різдво все, що потрібно, навіть якщо вдома тільки ти і я, і мій живіт. Може, виймемо різдвяні ясла? Виймемо, відповів я. Ми поставили ясла з дерев'яними фігурками так, щоб тато міг дивитися на них із свого місця на кухонній грубі. Як не як, а це він її змайстрував. Так гарно міг змайструвати хіба що Ісусів тато. Мама дивилася на дитину, а я дивився на двох корівок. Вони були схожі на корівок із шоколадної обгортки. Коли я подумав про шоколадку, в мене аж слинки потекли. Прибережу її на святвечір. Може, мамі дам 3 квадратики або 2. Потім мама сіла на канапу доплітати те, що почала, а я й вдягнув піжаму, почистив зуби і шуснув у гардеробну кімнату, щоб погомоніти з вентилятором. Тебе, здається, щось гнітить, прошуміло там. У тебе був поганий день? І добрий, і поганий, відповів я. Сьогодні одна фея купила в мене ялинку. Це добре, але сталося дещо страшенно погане. Що саме? Пам'ятаєш, розповідав тобі що вчора про дівчину? Це та, в яку ти трішки закоханий? Так, я нечесним способом хотів допомогти їй на іспиті з математики. Нишком від неї, аби тільки її розвеселити. Але все зірвалося, і тепер вона лютує так, що трощить лінійки. У любові завжди треба бути чесним, сказав вентилятор. Ну і що ж мені тепер робити? Поговори з нею, я боюся. В любові нема чого боятися. Ти маєш бути готовий чимось пожертвувати. Можливо, сказав я, коли ти приїдеш додому? З першої слушної нагоди, як тільки той ідіот з чорними вусиками порачкує назад. Ти почистив зуби? Так. Тоді добраніч, бувай. Голос зник. Напевно, повернувся в Норланд, і мені треба було лягати спати. Я лежав, думав про те, що можна пожертвувати для любові. Я придумавши пожертву, я схопився з ліжка і старанно загорнув її в сторінку, яку висмикнув з давнього числа журналу Карл Альфред. Потім я пішов назад до своєї кімнати і знову ліг у ліжко. Тієї ночі я бачив найкращий у світі сон. Мені снилося, ніби посеред майдану стояла велика ялинка, і на ній палахтіли сила-силена лампочок. На вікнах уже не висіли маскувальні штори, на них горіли красиві святкові свічі, а на даху взуттєвої крамниці сиділа пані, яку я продав ялинку, і усміхалася так, наче сама влаштувала цю всю красу.
Згодом та пані полетіла геть, то було дивовижно, але ще дивовижніший був різдвяний стіл, що чекав на мене, коли я зайшов у велику кімнату. На ньому було повно всіляких лагоминок, шинка, ковбаса, холодець і хрін з червоним буряком. Я наївся вволю, а потім ум'яв ще вісім битків, бо вони самі просилися в рот, подумав я. І тільки но тато збирався ставити чік-ту-чік, як я прокинувся і зрозумів, що це був лише сон. Мені захотілося плакати, я був дуже сердитий на ідіота з чорними вусиками, адже це він у всьому винен. Кінець.